Сьогодні Зеленський вже встиг виступити в Сполучених Штатах, зокрема на нагородженні Американської академії досягнень, The Golden Plate Award, так вона називається. І там наш глава нашої держави заявив, що наступні кілька місяців будуть вирішальними у війні. Пропоную послухати.
Ми дуже раді почати наш візит до Америки з вашого міста, зі Скрентона, з Пенсільванії, і для нас дуже важливо сказати спасибі простим людям. Я думаю, що сьогодні у нас буде така можливість від нас, від усіх українців, сказати спасибі всім американцям за таку підтримку. І ми дуже щасливі, що у нас є такі партнери. І, звичайно, ми розуміємо, що Сполучені Штати допомагали нам із самого початку повномасштабної війни. Але ми все одно розраховуємо на постійну підтримку. Ми вдячні президенту Байдену, двопартійній підтримці і дякуємо таким заводам і таким робітникам, офіцерам, солдатам, хірургам за таку підтримку, що ви залишаєтеся з нами.
Ну і все ж таки, виступаючи на ось цій церемонії нагородження, Зеленський сказав наступне, процитую: «У нас не так багато часу, наступні кілька місяців будуть вирішальними у цій війні Росії проти України, е, й усіх вас, каже Зеленський, тому що це війна Росії проти самої свободи. У нас мало часу, щоб визначити, яким буде результат цієї війни. А ми повинні його визначити, ні Росія, ні їхні криваві союзники не мають цього робити, а ми маємо бути швидкими, нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні, аби не втратити наступні десятиліття. Ось про таке сьогодні Зеленський говорить у Сполучених Штатах напередодні уже основної частини Генасамблеї ООН. Завтра, двадцять четвертого вересня, відбудеться засідання Ради безпеки ООН, присвячене якраз війні Росії проти України. Проведення зустрічі, власне, Радбезу запросили Сполучені Штати. Ну і зазначається, що так само Велика Британія, Франція, Японія, Південна Корея та Мальта. А як повідомляє, зокрема, Reuters, на цьому засіданні також очікується участь президента. Президент буде брати участь, а слово матиме Джо Байден, американський лідер, але вже двадцять п'ятого вересня виступить і Зеленський на сесії Генасамблеї ООН. На порядку денному буде обговорення, зокрема, дозволу Україні на використання західної далекобійної зброї для атак по цілях на території Росії. Також треба додати, що в рамках цього візиту, як вже було анонсовано напередодні, Зеленський, Зеленський представить Байдену план перемоги, ну і зустрінеться безпосередньо із Джо Байденом.
Да, в нас є пункти. Да.
Далі пропоную конкретніше до плану перемоги.
Давай.
Бо дуже важливі зустрічі на рівні Радбезу і Генеральної асамблеї, але, як ми в прелюдії сказали, поки що вони доволі атрофовані як субстанції інституції. Відповідно, рішень вони ні про озброєння, ні по ситуацію з припиненням війни не приймають. А як наслідок, нас цікавлять скоріше двосторонні комунікації на рівні Володимира Олександровича і пана Джозефа Робінетто Байдена-молодшого, який повинен вислухати е, мирний план, мирний план Володимира Олександровича і прийняти.
План перемоги.
Там ситуація вже така складна, тому що план перемоги, план перемоги – це місток, як каже Володимир Олександрович, до мирного плану.
Воно мігрує один план в інший. Угу.
Того узагальнено можна і так, і так, а це його структурна частина. Одним словом, з публікацій, які презентував Володимир Олександрович, ну, власне, з підводкою до власного візиту, є два джерела. Це видання The Times, воно вийшло сьогодні публікація, і вона називає чотири ключових пункти. Перше – це прохання про надання, прохання про надання західних гарантій безпеки. Друге питання, яке, ну, коли мова заходить про гарантії, вони, скажімо, не стільки про НАТО говорять, скільки про питання двосторонніх гарантій з боку Сполучених Штатів на зразок тих, які вони мають у відносинах, допустимо, з Філіппінами, Японією, Південною Кореєю. Друге, другий пункт – це продовження операції України в Курській області, як і утримання її як територіального козиру. Третій пункт – це прохання про надання специфічного сучасного озброєння. І четверте – це міжнародна фінансова допомога, яка стосується відновлення зруйнованої української економіки. Тут без сюрпризів.
Угу.
Я відверто скажу. І
Це те, що, власне, ми обговорювали напередодні.
да, є один нюанс по НАТО. Тобто, ну, ми відразу зазначимо з Андріаною, щоб ви зрозуміли, що це не план президента, який він представив, і він стовідсотково виглядає саме так. Це те, про що стало відомо виданню The Times, це, по-моєму, британське видання. Британці, в принципі, нас інформаційно супроводжують непогано. Цілком вірогідно, що відповідна інформація, в тому числі на правах там, скоординованої, була в тому числі узгоджена нашим Офісом президента, тому ми говоримо про неї як про ту, яка плюс-мінус відкрила оцих чотири пункти, без плюс один в даному випадку. Єдине питання, це від, яке відрізняє, допустимо, від видання «Ле Монд», яке минулого тижня говорило про членство України в НАТО, це про те, що мова йде про гарантії на рівні двосторонніх відносин з Сполученими Штатами. Е, на жаль, це і без сюрпризів, і, на жаль, знову ж таки, скоріше, ну, безперспективний пункт. І поясню чому, тому що в стамбульських домовленостях містилося, скажімо, одне із положень, ну, які не стали, власне кажучи, документом, який підписали сторони. У них містився пункт про надання двосторонніх гарантій безпеки для України з боку таких країн, як Сполучені Штати, там Китай, Великобританія, ще цілий ряд інших країн, десь серед них і Білорусь.
І за даними американських видань, які знайомилися з тими людьми, які приймали участь в переговорах, в першу чергу Сполучені Штати і Великобританія відмовились брати юридичні зобов'язання, які двостороннього характеру про забезпечення безпеки і гарантіям безпеки України. Що могло змінитися за два з половиною роки з моменту переговорів в Стамбулі, з огляду навіть на позицію Сполучених Штатів, які не хочуть бути втягнуті в конфлікт на території Європи, бо стратегічним їх противником є все-таки Китай, і регіон ключових інтересів – це Азіатсько-Тихоокеанський регіон. Тому от в цій частині першого пункту, який визначає геополітичну чи геостратегічну роль України, допустити, що адміністрація Джо Байдена, яка йде через декілька місяців з Білого дому, прийме відповідне рішення, яке ще потрібно, щоб проголосував Конгрес, де пополам і республіканців, і демократів, і республіканців восьмим пунктом своєї програми пишуть не допустити Третьої світової війни і ядерної, і ядерної катастрофи, це от свіжа риторика. Ну, я не уявляю, як це можливо з точки зору не гасла, ну, чи от це було б непогано. Тобто в логіці українській це абсолютно нормально. Дивіться, ми би, ну ладно, НАТО ні, бо там є нюанс на рівні різних країн. Але давайте двосторонні гарантії, нас, в принципі, влаштує. І так вісімдесят відсотків потенціалу НАТО – це Сполучені Штати. Ми згодні на таку ситуацію. Ми то згодні е, політично, процедурно, це не вбачається за можливе. Специфічне озброєння тут ми не маємо що сказати. Це не стільки про далекобійне.
Ну, скоріш за все, мова йде про далекобійне, в тому числі озброєння, і воно якраз перегукується із другим пунктом, по суті, коли мова йде про продовження е, наступу в Курській області, і це має виглядати як територіальний козир на майбутніх переговорах. Тобто, ну, логіка така, що там Сполучені Штати, зокрема, і в цілому наші західні союзники мають забезпечити нас необхідним озброєнням, аби ми могли утримувати цей, ну, не плацдарм, а скоріше території, які контролюються зараз нами, і, ну, в ідеалі розширювати.
Да.
А, ось, тому тут так само, в принципі, без сюрпризів, це те, що ми і раніше обговорювали.
І ми ще трошки зв'яжемо от цю публікацію Times. Ну, вона має цитати окремих військових, скажімо, експертів, власне, які ми частково проговорювали в попередній годині. І зв'яжемо з частиною інтерв'ю, яке давав Володимир Олександрович, по-моєму, виданню The New Yorker. І якраз от цей місток від плану перемоги до мирного плану, він його пробував, пробував пояснити, бо журналіст теж знаходився в певному кон- конфузі з приводу того, як ото це посилення, посилення, посилення повинно привести до чогось, що називається мир. Ну теж без сюрпризів. Ми говоримо про те, що ну, без сюрпризів з певним жалем, тому що якщо для нас це без сюрпризів, то наші партнери, в принципі, теж ну, новизни не побачать в цих документах. Але як бачить цю ситуацію Володимир Олександрович? Він відштовхується від першого саміту миру, який відбувся в Швейцарії. Каже, дивіться, ми там зустрілись, три пункти узгодили, і росіяни повинні були доєднатися до цих трьох пунктів. Але вони не доєдналися.
Я не скажу, що президент не зовсім послідовний в даному сенсі, але у нас на той момент проведення першого саміту мова про участь росіян в першому саміті взагалі не йшла. Тобто це була категорична позиція мінус. Далі президент говорить, от ми на другому саміті зберемось, узгодимо наступних сім пунктів, ну наших, тих справедливих пунктів, які ми хочемо. І от запропонуємо росіянам прийняти участь в переговорах. І от тоді світ зрозуміє, що росіяни насправді участі в переговорах брати не хочуть. Ну, це україноцентрична позиція, і, безперечно, вона є вірною з точки зору нашої парадигми мислення, але ми не можемо і не маємо права забувати про те, що лідери інших країн говорили під час швейцарського саміту. І ми не маємо права забувати про те, про що говорить там Китай, Індія, ну, та ж сама Бразилія, що не пункти плану формуються і вручаються як ультиматум одній стороні, а сам переговорний процес перед формуванням пунктів відбувається за участі, в тому числі агресора. Але президент відстоює одну позицію і от пробує в ній же ж і рухатись. Тобто другий саміт довкола нашого плану, наш план, потім передача Росії, Росія відмовляється, світ розуміє, що Росія відмовилась, все, нема з ними про що говорити, значить будемо воювати. А для того, щоб вони погодилися, то треба, щоб ви нас підсилили. Це підсилення, воно справить авансом враження на Путіна. Путін зрозуміє, що він буде втрачати більше, і ми зійдемось десь на переговорах. Тобто, на жаль, ми вимушені констатувати, що позиція, яка існувала до швейцарського саміту, вона, в принципі, не видозмінилася. Єдине, що змінилося на полі бою, це питання, яке стосується Курська. Це питання, яке стосується можливостей наших уражень території Російської Федерації по складам боєприпасів. І ми вважаємо, що цим ми зможемо змінити загальну тенденцію, по якій рухається світ. Тому я без особливого, чесно кажучи, оптимізму дивлюся з приводу того, що під час зустрічі з Білим, з, в Білому домі з паном Байденом вийдуть вони на галявину, і пан Байден скаже: вражений, даю добро. Ну, не виглядає так ситуація, що є можливість оцю тенденцію змінити. Але, можливо, це моя суб'єктивна думка.